Країна готується до Halloween. Тут заходиш в магазин і перше, що бачиш, купу прикрас. От. Скільки там? 6 доларів, 7 доларів. Ну, десь так. Це, в принципі, стоковий магазин, тут ще ціни більш-менш. Чого тільки немає. Дуже прикольні штуки. Все, відьмочки. О. І такі відьмочки, клас. Що там по ціні? 17. Ну, це ще по-божески. От. В нашій ком'юніті дуже яскраво святкують Halloween, але це все за рік скупити буде дуже дорого, тому ми якось намагаємось утримуватись. О, це ще що таке? Скляна. Ну і звісно, якщо ми говоримо про Вегас, то тут все блискуче. Все теж буде доречним. Полиці переповнені. Переповнені просто всім. Ось тут ще є такий скляний гарбуз. Мімімішності зашкалює. Це для собак одяг. Клас. Божечки, яка це краса. Це ж можна Сашки таке купити. Neighborhood потроху готується до Halloween. Тут багато діток живе, тому. Ні, ну це просто переможець поки що краще. Здається, що змагання між будинками за кращу декорацію почалося. Ну це поки таке. Один будиночок теж симпатично прикрасили. Цікаве свято насправді.